Добрий вечір вашій хаті. Густав Клімт і я, ми вас вітаємо. Це відео буде присвячено спілкуванню з німцями. Юлія мені написала повідомлення і каже: пані Лена, скажіть, будь ласка, як їх приготувати, тих німців? Да? От каже, от ви червоною помадою фарбуєтесь, а я теж хочу, але в мене в країні війна, і мені, по ідеї, треба волосся рвати на собі, попілом мене посипати, то люди подивляться якось не так, якщо я святкую. Що мені робити? І таких питань дуже багато, коли дівчата не знають, кажуть, от людина йде у Німеччину, да, таке слово гарне є, що вона там, в неї нема зачіски, в неї немає нігті, нічого не зроблено, і тут іде україночка, вона така вся класна, а німці інші. Каже, слухайте, ну як це так? Ну, але ж ми такі, що нам змінюватися, якщо все життя звикла дбати про себе, а тепер приїхала в Німеччину, якою мені бути? Тому я вирішила зробити це відео, сказати про 5 тем, які є більш-менш табу, і ще трошки свого бачення. Але перед тим, як я почну, я хочу подякувати людині, яка зробила цей оберіг. Я не знаю, хто це був, я придбала це намисто на ярмарку в місті Франкфурт на Майні. Був на вихідних. Наприклад, інформація, яка для мене стала цікавою. От бачите, я живу тут 20 років, я не знала, що то ярмарок є. От як так можна? Живи і вчися. Він влітку відбувається, і це просто круто, оскільки по берегу Майну є палатки в два ряди, там є хендмейд, все що завгодно, і співають різні сцени, я не знаю, там їсти, пити, просто виставка, це потужно. І там наша була українська палаточка від ОБОЗ, організації, яка допомагає українцям. І дівчата от робили хендмейд, продавали, були майстер-класи по мотанкам. Анжеліка наша з Фенікса, да, яка робила мотанки, також робила свої майстер-класи. І всі гроші пішли на допомогу. От я придбала, вона така класна. Дуже-дуже дякую, хто це зробив. У вас просто гарна енергетика. А тепер давайте до відео. Теми і взагалі, ким бути в Німеччині. От дивіться, ми приїхали до Німеччини своєю культурною, своїм баченням життя. Тобто людина вже знає для себе, що добре, а що дуже добре, а що погано. Німці також мають свою манеру поведінку. Вони знають, що для них добре, про що вони говорять, про що не говорять. І коли дві культури зустрічаються, то що відбувається? Вони зливаються. Вони не так, вони не так, а вони зливаються. Я вважаю, що потрібно взяти від іншої культури те, що в них є класного, принести своє, але залишатися собою. Тому, дівчатки, якщо вам хочеться пофарбувати свої губи зеленою помадою, червоною помадою, пірсінг зробити, робіть. Те, що в нас в країні війна, не означає, що ми маємо ходити, як ті блідні тіні отця Гамлета скрізь, да, і питати, бути чи не бути. Відповідь – бути, бути собою.
Є певні моменти, на які треба звернути увагу. В кожної людини є свій стиль. І те, що у вас є нігті, що ви нафарбовані, що у вас завжди якісь прикраси є, це ви, це ваша частина. Інша частина, як ви себе ведете. Тобто зовнішність – це одне. Подивіться на вулицю, німці ходять хто як завгодно. Вихователі з пірсингами, з татуїровками, з ірокезами, ну тобто є все. Колись вихователька приїхала до садочку і вона збила горобця. І вся група ходила дивитися, як той горобець застряв в неї, значить, <clears throat> да. Ну, тобто, розумієте, різні. І друге – це поведінка. І от поведінка українців, поведінка німців. Наприклад, німці в 22 години, да, вони вже йдуть спати, лягати, і має бути тиша. Тому, наприклад, ви можете фарбуватися як завгодно, але якщо ви о 22 годині ще робите гоп-гей галалей, це вже мінус. Ми якось сиділи на балконі і вже, знаєте, вечір, і щось так тихо співали цикади, я вже подивилась, було 10:30. Кажу, так, це точно німецькі цикади, вони так тихо співають, щоб вже ж не було якогось там Ruhestörung, да? Тобто, не знаю, там, не турбувати нікого. Але залишайтеся собою, ведіть себе так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо в нас в країні війна, це не означає, що ми маємо постійно бути в депресії. Будьте щасливими, робіть донати, допомагайте, оскільки якщо в нас буде стабільний стан, я повторю це в кожному відео, ми зможемо допомогти тим, хто є в Україні, і допомогти нашим дітям. Стабільна мама, стабільна дитина. А тепер про теми. Взагалі, я думаю, що це загальні теми, про які ми також не говоримо в Україні. Ви ж не приходите до сусідки і кажете: слухай, в яких позах ти сьогодні кохалася з чоловіком? Ну, ви можете, може, там з одною подругою про таке говорити. Да? Але є загальні теми. Однією темою загальною для Німеччини це є гроші. Ви ніколи не маєте права запитати німців, скільки вони заробляють. Ой, слухай, машину купив, скільки вона коштувала? Ну, це може запитати близьку подругу. Або скільки твоя жінка заробляє, скільки твій чоловік заробляє, це також. А, в тебе хтось помер і тобі в нащадок, в спадок, да, будинок, а за скільки ви його продали? Я, наприклад, навіть з близькими друзями про це не говорю. Тепер дивіться, ще є питання в тому, в якому колективі ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь в колективах, от знаєте, таких от renommiert називається, да, відомих таких концернах, якщо ви працюєте там, в яких дрес-код завжди, і ви говорите тільки про бізнес. Навіть люди, які працюють 5-10 років разом, вони не мають права говорити про Якісь такі цікаві, знаєте, жарти, наприклад, да, кажуть unter Gürtellinie, жарти, які є під лінією вашого пояса, да, тобто, можливо, щось там сексуальний якийсь підтекст чи щось про блондинок, не дай Бог, оскільки це є політика фірми. Це означає, залежно від вашого місця праці, також із німцями, треба дуже бути обережним, наскільки ви можете дозволити, як той равлик, да, свої ці вусики висунути. В таких фірмах не говориться ні про розлучення, да, не про якісь депресії, не говориться про суїциди чи ще щось. Тобто все має бути в нас все добре, це лице фірми. Більш такі розслаблені люди, можу вам сказати чесно, це лікарі, це соціальні працівники. Мені здається, що коли ви працюєте з людьми, це настільки емоційно буває важко, що без жартів немає просто можливості нормально працювати. От, скажімо, у мене інше почуття гумору. Да? Мій колишній чоловік казав: Лена, тебе колись посадять за твій гумор, але то таке. От зараз, наприклад, я з хірургами ми працюємо, да? І хірурги, в них просто неймовірне почуття гумору, з ними можна говорити про все, що завгодно. В нас був хірург, він пив каву і поставив чашку. Каже, я прийду, заберу. Але знаєте, як він пішов, вже 25 операцій. Вот. І я написала, значить, на папер, написала, я чекаю на тебе, да, ich warte auf dich, і поставила під каву. Тобто кава каже, я чекаю на тебе, щоб ти ж мене випив. Через якусь хвилину приходжу, там написано він, я вже одружений. Тобто ми, знаєте, так поспілкувалися, посміялися. Це також, не дай Бог, такий жарт дозволити собі в якомусь там офіційному. Ну, уявіть собі, це Кембридж, да, що в Кембриджі про таке не жартують. Тобто все залежить від людини. І я вважаю, що якщо ви поспілкувалися трошки, ви будете розуміти, чи можна жартувати з цією людиною, чи можна відкритися. Наступна тема, яка є такою, це оцінки. Я про це вже говорила в одному з відео, коли я навчалася, то нам роздавали, да, наші роботи завжди, і не дай Бог, хтось назве вашу оцінку. І вчителька завжди казала, якщо у вас є питання, підходьте потім. В школах, на батьківських також зборах ніхто, ви не маєте права встати і сказати, що мого там Степана образив Петро, чи Марічка щось хоче. Тільки в індивідуальному порядку, тільки один на один, ніколи на загальний осуд, скажімо, чи на загальне обговорення. Імена не називаються, явки і паролі також. Це все пов'язано з скажімо так, захист особистих прав людини, ваших емоцій. Я дуже пам'ятаю, як чехвостили всіх попідряд на батьківських зборах в Україні, і всіх з іменами називали, і клички тварин, і всі остальні. Ну, тобто тут такого нема, не можна про це говорити. Наступна така річ цікава – це сексуальна орієнтація. Наприклад, якщо ви знаєте, що людина, з якою ви розмовляєте, має іншу сексуальну орієнтацію. Тобто, можливо, не знаю, там лесбіянка, гомосексуаліст, транссексуальні якісь такі речі. Я, наприклад, один в мене клієнт був, він був транссексуалом, і це була вона. І, значить, спочатку це був він, потім вона зробила операцію. І от дуже важко, знаєте, як на лезвії ножа працювати з людиною, оскільки треба бути емоційно дуже тактовним, як розмовляти. Колись до мене колега прийшла, ми розмовляємо, вона каже: да-да, und dann meine Frau. Я така: ага, окей. Тобто я зрозуміла, що моя колега одружена. Або ще хтось приходить, каже: да-да, я був там одружений, ми розвелися. Я така: ага. Тобто поки людина вам не скаже сама і щось вам захоче розповісти про свою сексуальну орієнтацію, це не вважається нормальним, коли ви будете питати: слухай, щось тебе там трошки з жестами, а може ти десь там також. Ну, я думаю, це такі теми, які в Україні не обговорюються. Але в Німеччині це може бути трошки, ще раз, залежить від того, в якому середовищі ви спілкуєтесь. Наступне. Тема війни. 42-45 рік не обговорюється взагалі. І хто там Гаррі Поттера дивився, да? <laughs> Ім'я лорда Вольдеморта, ви зрозуміли про кого. Про Адіка теж ніхто не говорить. Це вважається, знаєте, на мене колись як отако подивилися, я так і зрозуміла, що не можна про це говорити. Я думаю, це пов'язано з цим, знаєте, от з провиною суспільства, оскільки німці почувають себе дуже винними в цій ситуації, і цю тему краще минати, скажімо так. Наступне. Про що говорити з німцями і про що не говорити, я впевнена, що ви відчуєте, коли ви будете з ними спілкуватися. Кожна людина відкривається, ми різні, німці різні. І ще раз, які вібрації ви випромінюєте в всесвіт, вони вам повертаються. Всі пам'ятаємо мультик про крошку єнота, який посміхався і не посміхався. Вам резонують. Я чую стільки чудових історій, коли кажуть, нас прийняли, нам дозволили жити, поки Джобцентр не буде платити гроші. Нам, не знаю, пироги печем, обмінюємося. Про пироги, до речі, скажімо, є такий девіз, що занадто, то не здраво. Ви можете раз в тиждень запропонувати щось, але щоб кожен день носити пироги, це буде, думаю, дуже багато. Да? Дівчинка в мене знакома живе, і коли до німців приїжджають гості, вони їй завжди кажуть, приходь, їж до нас. Ну, є люди дуже гостинні і впевнена, що кожен отримує навколо тих, кого він сам віддзеркалює. Про що ще?
Знаєте, краще, коли ви на роботі знаходитесь, десь пішли працювати, спочатку спостерігати. Взагалі, от перший тиждень, два, три, просто спостерігати, а потім подивитися, як будете реагувати. Ще раз, все залежить ще від групи, наприклад, також соціальні працівники, в них також гумор скажений, вчителі, які собі дозволяють певні жарти. Тому в мене однажды була така тема, до речі, от про те, що можна говорити, що не можна говорити. В мене особисто, я до сих пір не зможу зрозуміти, чому так сталося. Я колись давала аналіз на алергію. І ви знаєте, коли приходить, от, наприклад, ви до лікаря приходите, хто робив аналіз, да, вам беруть такими цяточками, значить, крапають сюди там 20 різних речовин, а потім беруть маленьку голку і тако, значить, ріжуть. Да? Це називається рицен. Тобто ви от просто ріжете. І потім дивляться, де у вас там плями, яка алергія. От у мене така ситуація була, я сижу, чекаю. Почекала і, значить, все, вони подивилися. Я розмовляю там десь на роботі, да, з колегами і кажу, ich hab mich, oder ich wurde geritzt. Це також слово, яке використовується для тих, в кого borderline, тобто ті, хто себе, ви знаєте, розрізають, дівчатки, є така тяга, або в мальчиків. Ну, це дуже важке психологічне, психічне, да, захворювання. Я просто сказала, використала це слово, оскільки мені робили тест на алергію. Була одна дівчинка там, вона почула, вона вирішила, що я сміюся над нею, оскільки вона цим займалася. Я взагалі такого не знала, я вам чесно кажу, я не бачила її рук, обично зазвичай, да, виходите, руки відкриті. Але от подивіться, це дуже велика така проблема, деякі діти, в них є старі такі шрами. І вона пішла до своїх батьків, пожалувалася, що я над нею сміюся, що я над її проблемою. Ті батьки пішли до шефіні, шефіня викликала мене і каже: Лена, що це таке робиш, ти в тебе там мобінг. Боже, ви собі не уявляєте, який це був жах, оскільки я взагалі такого не знала, я такого не чула, я говорила про це моє почуття гумору, да, про що мій колишній чоловік мене попереджав. І от бувають, напевне, такі моменти, що особливо, коли ви будете працювати в певних фірмах, ну, згадайте мене не злим тихим словом і не жартуйте. Ще раз, я взагалі не мала нічого на увазі, я про себе говорила, що мені порізали, ну, от, ну, ви мене зрозуміли, так? От така ситуація склалася. Тому, в принципі, є таке поняття, як zweideutig, тобто подвійний гумор. Німці не розуміють ще подвійного гумору, тому будете жартувати, не жарткуйте подвійно, <laughs> говоріть напряму. Оце була моє бачення, про що можна говорити з німцями, про що не можна. Гроші, оцінки в школах, сексуальна орієнтація, 45-й рік. І Скажімо, такий подвійний гумор я б не робила. А так, хлопці, дівчата, будьте самі собою. Хочеться фарбуватися, будь ласка, хочете постригтися на лисо, будь ласка, це ваш стиль, але справа в поведінці. Повага, повага до себе, повага до інших. Я впевнена, буде добре. Будь ласка, напишіть в коментарях, який досвід у вас є, що ви позитивного взяли в німцях, і, можливо, у вас були такі ситуації, от як в мене, як ви стикалися. Я думаю, просто наш загальний досвід буде дуже корисним. І забігайте до нас у Фенікс, наша група на Фейсбуці, ми там також спілкуємося. І я туди зараз закину фото того, що я придбала ще цікавих речей на ярмарок. Побачимося, була рада з вами спілкуватися.